За субботу-воскресенье включены, включено отопление во всех детских садиках, это сорок один детский садик, и лечебных учреждениях, где есть стационарное родильное отделение. С сегодняшнего дня включается отопление в школах.
Поліклініки поки чекають на тепло. За словами чиновників, рішення про підключення соціальної сфери ухвалили у п'ятницю. На понеділок навчальні заклади, крім шкіл, із опаленням. Чиновники говорять, загалом по місту із стартом запізнилися на чотири дні.
Треба було через три дні, ми будемо включати через сім днів. Якщо брати температуру, яка нижче середньої восьми градусів, але, зрозуміло, у нас були свої проблеми, ви праві, в плані підготовки до опалювального сезону, тому що, я вже говорив минулого разу, влітку у нас підготовка до опалювального сезону була провалена і взагалі із-за системи блокування рахунків Суми житла.
Нагадаємо, з тими, хто обслуговуватиме житловий фонд умовно-комунальної власності і готує його до зими, остаточно визначилися наприкінці літа. Наразі це п'ять підприємств, три приватні ЖЕКи і два комунальні.